Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні будемо консервувати квасолю з м'ясом на зиму. Розповім, як зробити квасолю наче з домашньої печі, щоб вона була не тільки неймовірно смачна, а й мала гарний вигляд. Покажу, як підготувати квасолю, як зробити її не сухою, а соковитою, скільки додавати м'яса та як заповнювати банки. А також розкажу, які спеції найкраще підходять, скільки додавати води та на якому етапі, щоб отримати чудовий результат. Ну і, звичайно, ви дізнаєтесь, як правильно консервувати баночки, щоб не зірвало кришки. Отож, для цієї страви нам потрібно м'ясо, яке повинно бути жирненьке з прожилками сала. Обов'язково м'ясо вимиваємо під холодною протічною водою, даємо час йому обсохнути. Нарізаємо на невеличкі шматочки приблизно вагою сорок грам. Якщо ваше м'ясо доволі пісне, тоді можете придбати шматок свіжого сала. Тепер це м'яско обов'язково потрібно приправити. Часто бачу, що сіль та перець просто кидають у банку, не перемішуючи. Так не робіть, воно не перемішається. Отож солимо звичайною сіллю з розрахунком на один кілограм м'яса десять грам солі. Додаємо запашний свіжозмелений чорний перець два грами на один кілограм. Все руками ретельно вимішуємо, щоб розподілити сіль та перець на всіх шматочках м'яса, щоб сіль розчинилася та проникла у волокна м'яса. Саме перед таким додаванням завжди мелю перець і вам рекомендую, тоді він має по-справжньому свій унікальний смак, робить м'ясо дуже запашним. Залишаємо його на тридцять хвилин замаринуватися. Переходимо до наступного важливого інгредієнта – це квасолі. Квасолю попередньо замочуємо у холодній воді на дванадцять годин, а краще робити так на ніч. В першу чергу це робиться для того, щоб у вас було чітке розуміння, наскільки нею заповнювати банку. При консервуванні вона вже не збільшиться в об'ємі, це дуже спрощує процес приготування, а також така процедура дозволяє уникнути надмірного газоутворення у шлунку. Далі квасолю солимо зовсім трішки, як до смаку, щоб вона не була прісною, а смачною. Не забувайте, що м'ясо посолене. Наступним підготуйте смажену до м'якості й прозорості цибулю та моркву. Цибулю нарізаємо півкільцями, а моркву тремо на великій терці. Обов'язково їх тушимо до такого стану. Якщо ці овочі додавати сирими, у готовій страві вони вийдуть як варені, що буде зовсім несмачно. Тепер додаємо до квасолі тушену цибулю та моркву. Ретельно все перемішуємо, щоб рівномірно засмажка змішалася з квасолею, щоб їхні соки перемішалися, адже в банці вже нічого перемішувати не будемо. Квасоля вже починає вбирати смак овочів, це апетитно та смачно виглядає. Детальний рецепт всіх інгредієнтів буде розміщений в описі під відео. Переходьте та переглядайте.
Якщо квасолю не замочити на ніч, ви не будете знати, настільки вона збільшиться, і в банці квасолі стане тісно, може зірвати кришки. Для консервації ми будемо використовувати євробанки з кришками Twist Off. Для того, щоб резинка зм'якла, заливаємо їх гарячою водою на декілька хвилин, тоді кришка краще сяде на банку. Тепер у підготовлені чисті баночки з ручним ковшиком чи ложкою набираємо квасолю. Банки стерилізувати не потрібно, ми закриваємо в автоклаві, він зробить це за вас. Квасолю набираємо половину банки. Головне правило цієї страви є правильне закладання інгредієнтів у банку, тому обов'язково квасолю кладемо першою. Так вона вийде соковитою, під час консервування не буде пересихати. Саме таке заповнення практикували газди, коли готували квасолю в печі. Адже завжди м'ясо буде пускати сік і квасоля буде готуватися в ньому, буде мати правильний насичений колір та смак. Тим більше, якщо ви її поставите зверху, вона повністю обсохне і потемніє. Заповнивши банки квасолею, тепер у кожну додаємо по одному маленькому лавровому листку. Якщо великий, то половину. Цього достатньо, щоб страва не гірчила. По одній горошині духмяного перцю, по три горошини чорного перцю. Така кількість спецій найкраща, якраз добре підкреслює смак м'яса. Далі лиємо в кожну баночку холодну воду, джерельну або фільтровану. Води додається обов'язково, тому що квасоля не готова і їй потрібна рідина для приготування. Виходить ось така гарна ціла квасоля, яка приготується в автоклаві рівномірно і не буде розпадатися. Тепер заповнюємо банки доверху м'ясом. Воно встигло замаринуватися і дуже гарно пахне. Наповнюємо нормально та не занадто щільно. Зверху залишаємо місце до кришки десь півтори-два сантиметри, щоб була повітряна подушка. Закладання в банку інгредієнтів також є важливим етапом. Якщо закласти замало, тоді тиск в банці створиться менше, ніж в автоклаві, і кришку затисне всередину. Якщо забагато, не залишити повітряну подушку, при нагріванні м'ясо створить більший тиск у банці, ніж в автоклаві, і зірве кришку назовні. Далі доливаємо ще води, так щоб вона зрівнялася з м'ясом. Всю цю воду забере квасоля. Страва вийде надзвичайно соковитою. Ще раз нагадую, доливання води є обов'язково. Не забувайте цей момент. Закриваємо кришками міцно до кінця. Буває так, що вона може прокрутитися, тоді обов'язково візьміть іншу. Баночки просто чудові. Вже на цьому етапі зрозуміло, що страва вийде смачною, все правильно зроблено. Головне дотримуватися простих правил.
Отож, закривати будемо в нашому електричному автоклаві, який в даний час дуже помічний у господарстві. Зверху на кришці знаходиться зривний клапан, що застерігає від аварійної ситуації, ніпель, через який подається повітря в автоклав, а нижче нього знаходиться шаровий кран, який ви закриваєте після того, як накачали повітря, манометр, який показує тиск у автоклаві. Завантажуємо у автоклав приготовлені повністю закриті баночки. Викладаємо гарненько перший ряд, в якому поміщається сім баночок. Далі на них укладаємо ще три баночки, кладемо їх горизонтально, наливаємо води. Шар води над верхнім рядом банок повинен бути два сантиметри. Ні в якому разі не можна заповнювати повний бак води, тому що вода при нагріві розширюється та створює надлишок тиску. Це призведе до аварійної ситуації і ви можете втратити консервацію. Простими словами, позриває кришки. Далі блок управління, який входить у комплект до автоклава, вставляємо в розетку. Він являє собою електричний термометр і таймер. Підключаємо автоклав до мережі. Звичайний термометр витягуємо і на його місце вставляємо датчик температури, з якого управління буде брати дані. Далі встановлюємо час, протягом якого буде проводитися консервування, а саме сорок хвилин. Потім виставляємо температуру, при якій буде відбуватися процес консервування. Це являється сто десять градусів. Як бачите, загорівся індикатор нагріву. Це свідчить про те, що включився тен і автоклав починає набирати температуру. Коли температура показала сто десять градусів, блок вимикає розетку, тен перестає нагрівати, а таймер включився і починає відраховувати зворотній відлік часу, той, який ми задали. Детальну інформацію, тобто інструкцію, як працює наш автоклав, ви зможете переглянути у відео тушонка зі свинини та паштет домашній, як з кришками Twist Off, так і звичайними, які закриваються ключем. У них ми більш детально описуємо цей автоклав. Посилання залишу в описі під відео. Також посилання на магазин, в якому ми придбали його, залишу під відео. Різноманіття величезне, переходьте та цікавтесь, ви обов'язково зможете підібрати автоклав саме для себе. Отож, для вас мить, а для нас минула ніч. Відкриваємо кришку автоклава і витягуємо чудові баночки квасолі з м'ясом. Це просто прекрасно. Колір консервації відмінний, жовтенький, а квасоля ціла, не переварена, не потріскана, має правильне забарвлення.
Завдяки тому, що м'ясо знаходиться зверху, вона повністю увібрала в себе його сік і смак, тому обов'язково розміщуйте квасолю внизу, а м'ясо зверху, і отримаєте найкращий результат. Просто не можу натішитися, як все гарно, легко та просто. Така баночка квасолі – це вже готова страва, і коли в тебе немає часу на приготування, а інколи немає сил чи бажання в холодну зиму, це просто палочка-виручалочка. Смакує як холодною, так і гарячою. Одразу ж, поки вона тепленька, не терпиться її спробувати. Після хорошої праці це найприємніший момент. Подивіться, яка прозора юшка. Ця рідина пізніше застигне, як холодець. М'ясо ніжне та запашне, яке можна їсти губами. Квасоля чудова, м'яка, але при цьому тримає форму. Квасоля з м'ясом дуже ситна та апетитна страва, яка стане вашим смачним обідом або вечерею. Це ідеальна пропорція квасолі і м'яса, при якій ви отримаєте повноцінну страву. Як розумієте, така тушонка не тільки смачна, а й має гарний вигляд, що дуже важливо у консервації. Ми ще перед подачею на стіл додаємо у квасолю свіжий часничок. Він прекрасно довершує її смак, тому спробуйте і ви. Зберігаємо наші баночки у холодному місці. Минуло декілька годин і вона вже застиває. Зверху утворюється невеликий шар жиру, який гарно м'ясо покриває. Це є хорошою ознакою її довгого зберігання. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Любіть та цінуйте своє, українське. Це завжди на часі.